Альтернатива комп'ютерам: у Черкасах молодь виступила проти онлайн-життя. Іграми та танцями вони показали, що навіть взимку на вулиці можна добре розважитись. Переконали в цьому й наших журналістів.
Надо стать и с метра попасть э, мячиком в конус.
Так, Іван навчає, як грати у крикет. Говорить, це справжня альтернатива комп'ютерним іграм. Разом з друзями навіть організували спортивний клуб. Усе, аби не сидіти вдома.
Это игра древняя. Э, и Играли там очень богатые люди в средневековье в эту игру. Тут играет клуб, э, клуб «Спартак».
Такі спортивні ігри – частина вуличних забав. Поки одні грають, інші співають та танцюють. Показати таланти своїх вихованців прийшла і Дарина. Говорить, на заваді не став навіть холод.
Трошки холодно, але ми зігрілися. Приємно дуже було нам сьогодні виступати. Ми займаємося недовго, тому для нас кожен досвід – це великий крок уперед. Вчили ми українських народних пісень, щоб діти знали наш, наше, наше насліддя, щоб вони були культурними, освіченими.
Мамо, гості вже в хаті і дівчата прийшли, тож заспіваємо вашу улюблену "Зелене жито зелене".
Вуличні забави влаштували на завершення зимових канікул, аби відірвати молодь від телевізорів. Бо рух – це життя, переконують організатори.
Сьогодні дуже важко дітей відтягнути від дивана, да, з комп'ютером. Треба якось дітей витягувати. Витягувати їх можна якимись цікавими речами, да, тобто якимось, ну, ізюмом, да, тобто ковзанкою, санчатами, лижами, якимось, ну, фізичним відпочинком.
Організатори заходу радять містянам не чекати, поки подібні влаштують ще раз, а відірватися від диванів і активно проводити вільний час на свіжому повітрі. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.